24 вересня у Прилуках велично відкрили пам'ятник Іоасафу Білгородському, споруджений коштом мецената, почесного громадянина міста Юрія Коптєва. Одразу після цього до уваги всіх гостей та мешканців нашого міста на Соборній площі була запропонована виставка художніх робіт «Прилуки православні». Лейтмотивом представлених до перегляду творів була постать святителя Іоасафа. Картини, малюнки, книги – про життя святителя говорить кожна літера і кожен мазок пензля. Деякі роботи, як фотографії прижиттєвих масляних портретів Іоасафа, привезені з російського Білгорода. Зразки церковного інвентарю надані Прилуцьким краєзнавчим музеєм імені Маслова. У роботі виставки взяла участь і Прилуцька центральна міська бібліотека імені Любові Забашти. Хтось відкривав для себе Іоасафа чи не вперше, хтось із насолодою перечитував рядки про його життя.
Були, мабуть, раніше такі портрети, з яких зроблені фотографії. Надзвичайно важливо і надзвичайно доступно передають все життя Іоасафа Білгородського. Я дуже рада, що така виставка є, що вона існує, і хотіла б, щоб такі виставки були до кожного свята.
В захваті, як кажуть по-українськи. Конечно, чудо. Это схожу и смотрю, восхищаюсь и наслаждаюсь этим. Просто чудо. И литература какая, сейчас вот буду покупать.
Хорошая выставка. Почаще бы таких это выставок было. Большое впечатление от сегодняшнего у меня. Особенно нужно благодарить Коптеву за все, что он сделал для Прилук.
Дивилися, купили, вражаюче. Спасибо Юрію Вікторовичу. Молодець чоловік, спасибо, спасибо. І це і за нього все.
А в міському будинку культури того дня вперше відбувся регіональний фестиваль православної пісні. Хори з Чернігова, Ніжина, Харкова, Білгорода справили на всіх присутніх неабияке враження. Молитви та духовні пісні, надзвичайно урочиста атмосфера, свято православ'я продовжувалося. Серед почесних гостей нашого міста був і заслужений артист України Борис Харитонов. Він переконаний, з відкриттям пам'ятнику святителю Іоасафу в Прилуках життя і самих прилучан, і міста в цілому зміниться.
Нехай люди будуть щасливі, нехай тут буде робота, нехай тут співають і танцюють діти, нехай все, що є в літературі і в мистецтві таке високе, нехай воно все буде тут. І нехай їх батьки будуть багатими для того, щоб зробити дітям щасливе майбутнє.
Варто ще раз акцентувати увагу. Все духовне, що відбувалося того дня в Прилуках, стало можливим за фінансової підтримки Юрія Коптєва. Адже приїзд іноземних делегацій, організація духовних виставок та фестивалю православної пісні стала доповненням до основного – відкриття пам'ятнику та площі. Хоча фінансове питання в деякій мірі – це лише сухі цифри. У людини було і є бажання робити для рідного міста приємне. І прилучани, і гості нашого міста це добре знають.
Треба дякувати Господу, що він колись Допоміг народитися тут Юрію Коптєву, і що Юрій Коптєв з великою любов'ю відноситься до України, особливо до Прилук, і він робить просто дива тут. І пам'ятник біля театру Яковченку, і пам'ятник це, і площа. Він займається тією справою, якою зараз у всіх бізнесменів не вистачає часу і, кажуть, немає грошей. Він з Росії приїздить і робить.